Вас вітає Ілля Авто Вінниця з чудовим черговим оновленням. Свіжопригнаний автомобіль з Німеччини від першого єдиного власника. Купували, доставляли особисто своїми евакуаторами. Автомобіль розмитнений, сертифікований, всі податки сплачені, вже зареєстрований на українські номера, готов до переоформлення на нового власника. До вашої уваги Volkswagen Golf один і шість ем пе і в максимально існуючому збереженому стані, без пошкоджень по кузову дві тисячі шостого року, з повністю рідним, наголошую, підтвердженим пробігом сто тридцять сім тисяч кілометрів. Автомобіль без ржавчин, без царапін, без корозії, без пошкоджень. Абсолютний оригінал з рідним лобовим склом, рідні кожен болтик автомобіля, пройоми на літній гумі, Goodyear, Premium, рідні ціленькі пороги, комплектація Тренд, підігрів сидінь, клімат-контроль. Подивіться на стан керма. Взагалі без пошкоджень, не перешите, не фарбоване. Сидіння не провалене, не перешите. Дуже чистий домашній збережений автомобіль від першого власника німця. Працює абсолютно все. Щорічні збережені всі техогляди. От сто тридцять чотири тисячі було в двадцять третьому році, вересні місяці. Повна сервісна історія по обслуговуванню. Два ключі. Додаткова сервісна книга оригінальна Volkswagen. Народний автомобіль користується великим попитом. Хто слідкує за нами, бачили, як швидко продався попередній. В такому самому стані комплектації, тільки трошки з більшим пробігом Гольф. Тому не упустіть свій шанс. Дуже достойний варіант. Дивіться, детально показую, що ржавчина, корозія відсутня на слабких місцях. Ляда ціленька, арки ціленькі, масло тільки поміняно, сіточка збережена, дивіться, все, все в заводі. Автомобіль відчуття дійсно, як тільки сіли в автосалоні і виїхали. Дивіться на комплект. Цей домкрат, мабуть, ні разу не доставався з свого місця. Комплектація Тренд. Всі заводські бірочки збережені. Пройоми всі рідненькі. Ніяких пошкоджень на арках немає. Царапін нічого немає по автомобілю. Все ціленьке, в слабких місцях ржавчини немає. Омивач фар, оптика вся рідна, пошкоджень по бамперу немає, капот не висічений. Будь-який спеціаліст, будь-яке С Т О повністю підтвердить, що тут пробіг абсолютно рідний. Лобове скло, Ніяких зауважень немає. Подивіться на стан салону, пластика, керма. Всі обслуговуючі сервісні відмітки по автомобілю присутні. Пройоми рідні. Працює абсолютно все. Подивіться на стан кнопок, вони взагалі не витерті. Без пошкоджень, без царапін. Мотор працює тихо, рівно, ручник справний. Заводиться з півтику. Два ключі. сто тридцять сім тисяч сорок чотири кілометри. Дивіться на пластик, взагалі без пошкоджень, без царапин. Чистенькі пройоми, повний склопакет. Улюблений мотор один і шість ем пе і. Не димить, не троїть. Будь-які перевірки, діагностики, автоподборщики. Все ціленьке, все рідненьке, все сухенько. Компресія є. Оптика вся рідна. Кому цікаве дане авто, звертайтеся за номером телефона або в приватні повідомлення. Купляємо особисто якісні перевірені автомобілі з Німеччини. Можлива доставка до вашого дому. Слідкуйте за нашими оновленнями. Регулярно привозимо такі автомобілі, так як вони користуються великим попитом, але їх дуже важко знайти в достойному стані. Цей гольф в дуже достойному стані. Я думаю, відео передає стан мотору, комплектацію та кузова. Для авто Вінниця. Стараємося привозити максимально існуючі збережені автомобілі, самі купляємо, доставляємо. Звертайтеся, залиштесь задоволені.